У Саудівській Аравії сьогодні зустрінуться представники Сполучених Штатів і Росії. Натомість в Україні очікують на спецпредставника президента США Кіта Келлога. Ну а росіяни знову марять про нейтралітет і демілітаризацію України. Про це далі ми будемо говорити з нашим гостем в студії ранкового шоу «Прокидайся», доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Пане Ігорю, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку всім.
Дивіться, Швеція допускає можливість появи своїх миротворців в Україні після закінчення війни, заявила міністерка закордонних справ цієї країни. Водночас США виступив віце-президент Джей Ді Венс, запропонував відправити в Україну військових із Китаю, Бразилії, і отак принаймні пише видання The Economist. Тож з яких країн можна очікувати військових? Тому що з таким переліком я не здивуюся, якщо скоро Лукашенко скаже, що він пропонує своїх миротворців.
А ми їх що не добавили?
Він завжди пропонує насправді, але, ну, дивіться, тут є декілька варіантів до формування миротворчої місії. Або дійсно це будуть європейські країни. На сьогоднішній день ми маємо фідбек від Швеції, ми маємо фідбек від Франції, ми маємо фідбек від Британії, які готові надати свої війська, але, звичайно, що їхньої кількості може бути недостатньо, тому що, ну, насправді у європейських країн армії невеликі, а тим паче е, ті бойові одиниці, які б могли б швидко розгортатися на території іншої країни. Ну, до прикладу, Британія, у них є двадцять тисяч таких військ, які вони можуть там протягом двадцяти чотирьох годин, умовно кажучи, перекинути в будь-яку точку світу і почати там проводити якусь операцію.
Угу.
Ну, миротворча місія – це трошки інше. Вони не заточені під те, щоб щось захоплювати, щось відбивати і так далі.
Угу.
Вони фактично контролюють і мають можливість, і мають мати можливість а, в, м, реалізувати свій мандат. Да? Ще ж залежить від того, який буде насправді а, а, мандат. Тому дійсно залучення країн там глобального півдня – це ну, варіант, який може бути, в тому числі Китай. Але, безумовно, це не може бути Білорусь, це не може бути Іран, це не може бути Північна Корея, як мінімум, тобто ті країни, які вже себе проявили у грі на стороні Росії.
Угу.
Mm. Але і Китай тут теж, напевно, виникає питання, правда? З іншого боку, якщо Китай буде на себе брати певні гарантії, їх присутність, то навряд чи теж Російська Федерація, ну, наважиться, тому що все ж таки вона вкрай залежна від Китаю. Тому, в принципі, така історія дійсно вона може бути. Але дуже важливо розуміти, де вони будуть знаходитись. Ну, перша кількість. Якщо ми говоримо про ту лінію розмежування, яка є на сьогоднішній день, ну, президент Зеленський сказав сто тисяч. І це, напевно, такі консервативні оцінки. Окей, сто тисяч може бути е, достатньо. Далі, а де вони будуть знаходитися? Вже лунає заява, що ні, на лінії розмежування ми не будемо, будемо трошечки десь подалі, але будемо готові швидко відреагувати і дати, значить, е, Росії по зубам, якщо вона наважиться нападати. Ну, така собі історія насправді, да, тому що це не, не, не буде ефективна історія. А, ось це. Тому залучення інших країн може бути, але вкрай важливі це деталі. Це, по-перше, відповідно, мандат місії, який буде. А далі це кількість людей і озброєння, які вони будуть мати з собою. Тому що Це не може бути моніторингова місія. Ми, ми через це проходили. У дві тисячі чотирнадцятому році була моніторингова місія О Б С Є, яка нічого не бачила, нічого не чула. А час від часу те, що вона чула, це якісь порушення з боку України. Ну, зрозуміло, що ця історія нам точно не підходить і вона не буде ефективною в нашій ситуації саме.
Угу.
Угу.
Далі ще трохи про Близький Схід. Е, Вже сьогодні в Саудівській Аравії почнуть е, має попередні консультації щодо досягнення миру в Україні між американцями і росіянами. Американську делегацію очолять е, держсекретар Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майкл Волц і спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф. З боку країни-агресорки мають приїхати міністр закордонних справ Сергій Лавров і помічник Путіна Ушаков. Телеканал Сі Ен Ен, до речі, зазначає, що Путін перед зустріччю перебуває в такому собі піднесеному стані, адже Дональд Трамп пішов на серйозні поступки е, ще до початку самих перемовин. Втім, в американському держдепартаменті наголосили, що зустріч в Саудівській Авар- Аравії не варто взагалі е, р- ну, думати про те, що це початок перемовин.
Ну от виходячи, виходячи з цього, що взагалі буде відбуватися в Саудівській Аравії і чи буде брати Київ там участь?
Це консультація.
Ну, в, дане, в, в даному форматі, про який йде саме консультації, Київ не бере участі, про це говорив президент Зеленський.
Так.
Треба розуміти, що відносини Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, вони не зводяться виключно до війни Росії проти України. Це важливий трек, важливий трек для Трампа, оскільки він говорив це, про це під час передвиборчої ще кампанії, але вони цим не обмежуються. Питання ядерного озброєння, його кількості, ми знаємо, що договори, відповідно, які зараз не діють. Це питання і Близького Сходу, насправді, ситуації, тому що війська Російської Федерації залишаються ще на базах в Сирії, як мінімум.
Угу.
Так? Ну і багато інших моментів, про які можуть вестися мови. Звичайно, що Україна буде в центрі уваги, але, знову ж таки, це консультації. Тобто це тоді, коли є якась позиція США, є позиція Росії, вони обговорюють, озвучують, збирають цю інформацію. Далі, після цих консультацій, по ідеї, Сполучені Штати Америки мають проконсультуватися з Києвом і розказати про певні позиції. Тому що якщо це перемовини, то перемовини вони ведуться як мінімум між трьома сторонами.
Ну так.
В наших інтересах, щоб ще була четверта сторона, як мінімум, це, відповідно, Європейський Союз.
Угу.
Хоче Китай долучитися, ну, теоретично можна про це подумати, але ми маємо отримати від Китаю сигнали про те, що він готовий реально працювати в цій історії. І питання миротворців направлення – це, в принципі, такий певний крок. Тому, ну, напевно, такий формат може бути. Нам треба розуміти і нашим глядачам, і нам з вами, що не треба хитатися як маятник від тих заяв, які звучать. На сьогоднішній день є ключове завдання для Трампа – це посадити сторону за стіл перемов.
Угу.
Угу.
Наступні кроки, він, напевно, про них знає, але вони ще теж певного розмитого характеру. Ключове завдання, яке він ставить, це як мінімум припинення вогню, насправді. Це, в принципі, і в наших інтересах. А далі, як буде розгортатися ця історія і наскільки Трамп буде готовий йти, і до чого він взагалі буде готовий йти. Ну, тобто він може обмежитися фактично тим, що є перемир'я, сказати, я молодець, давайте мені премія миру, і на цьому закінчу, а далі миротворчий процес хай рухається, як мінський процес, наприклад, там роками буде.
Угу. Навіть без нього.
Ну, не, не дуже хороша історія. Тому нам важливо залучитися підтримкою інших наших партнерів Європейського Союзу, якого є свої проблеми, немає в них єдиного бачення, як ми можемо спостерігати цю історію. Для того, щоб створити важіль тиску і казати якраз про сталий мир, да, говорити про Рубіо ж казав, да, що нам потрібен не просто там перемир'я, нам потрібен сталий мир. І е, е, Трампу теж йому потрібен мир щонайменше на чотири роки.
Угу.
І тут важливо, от окей, там можуть бути домовленості, що чотири роки точно нічого не буде відбуватися, але тоді треба, щоб і були гарантії, щоб як мінімум ці домовленості реалізувалися, а інше питання того, щоб ми продовжували отримувати необхідну допомогу. Тому зараз нічого ще не є зрозумілим. Ті заяви, які є, це намагання і щось дати таке, щоб Україна думала, що ага, я можу про це говорити, і так само Росія. А далі це в процесі будуть інші дії Сполучених Штатів Америки. Якщо Росія буде займати неконструктивну позицію, вочевидь, це буде санкційний тиск, як мінімум, можливо, надання більшої зброї України. А в тому, що Росія буде займати конструктивну позицію, ну ми зараз цього не бачимо. Тобто вона продовжує казати демілітаризація, денацифікація, так, всі, весь той набір, який був раніше.
Так, так.
І тут треба розуміти, що Трамп не може собі дозволити бути слабким. Ну, не може він. Ну, він пам'ятає історію дві тисячі вісімнадцятого року, майже імпічмент, коли він вийшов після зустрічі з Путіним, зачарованим чи який, сказав, що мої розвідувальні служби там, значить, не дали якусь там неправдиву інформацію про втручання Російської Федерації в вибори. Серйозно, ну, ну ця історія не може точно повторитися. Він має проявити відповідну силу. А в тих умовах і тих заявах, які йде Росія, він не може. Далі. Треба розуміти, що Україна не буде погоджуватися от просто отак от на все, що там скажуть. Або ми вже бачимо, да, ну, надіслали угоду про рідкоземельне.
Рідко земель, так.
Президент каже, ну, шановні, давайте тут, тут треба деталі, да, і
Так, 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 так.
Угу, угу.
треба, щоб це була взаємовигідна співпраця. Ми поки що відкинули, далі, відповідно, консультуємося. Вже ж була інформація, що підважували зустріч з Венсом під це, що ви підпишіть угоду, і тоді ви зустрінетеся з Венсом і так далі.
Так.
Ну, це, це геополітика, це складна така історія і, відповідно, гра. Тому ми маємо диверсифікувати свою підтримку, намагатися зараз активно працювати з європейцями і казати, шановні, ну, Штати вас реально, ну, не поважають, да, давайте ви проявите свою позицію, давайте в питаннях перемовин, да, давайте ви будете більш активні, давайте більші пакети там надасте Україні, ну і так далі.
Ну так, так. До речі, стосовно, стосовно європейців, тому що е, в Парижі напередодні відбувся екстрений саміт лідерів європейських держав, який скликав президент Франції, і в ньому взяв участь і генсек НАТО Марк Рютте.
От так, така історія.
Обговорювали гарантії безпеки, які можуть надати Україні європейці і американці разом або окремо. Перед зібранням Макрон телефоном поспілкувався з американським лідером. І от зустріч е, очільників європейських держав Франції позитивно оцінив президент України. Володимир Зеленський вважає, що вона відбулася завдяки поштовху, який мала, який дала Мюнхенська безпекова конференція.
Е, Виходячи з усього цього, чи вдасться європейцям, власне, знайти відповідь на оці нові виклики? І чи вплине політика нової адміністрації Сполучених Штатів, власне, на єдність НАТО? І чи є якісь гарантії, окрім е, миротворців, які може надати Україні Європейський Союз?
Ну, в принципі, може, насправді, да. Більш активний рух України до Європейського Союзу. Про це, до речі, Урсула фон дер Ляєн заявила ще на полях Мюнхенської безпекової конференції. Це, напевно, теж результат. Далі ми повинні розуміти, що Європейський Союз страждає від е, декількох хвороб. Да, перша хвороба – це брак лідерства, насправді. Тому що те, що зараз говорять США в частині миротворчого процесу, це те, напевно, що б мала би брати на себе Європа. А у нас був, значить, нормандський формат, німці, французи, ми, росіяни, які, в принципі, нічим не скінчився. А фактично він скінчився повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Далі, за ці три роки Європейський Союз теж не виробив якоїсь там єдиної серйозної там лінії в частині стримування або пошуку якогось шляху до миру. І тому зараз бере США, і це дійсно на себе лідерство, тому тут має бути відповідний пошук. Ну, Британія тільки, але вона не частина Європейського Союзу вже, а, вона проявляла себе більш активно в частині підтримки України.
Угу, угу.
Ми це чудово пам'ятаємо, візити Джонсона і допомогу в озброєнні, яку, відповідно, вони надавали. Тому Європейський Союз має це зробити. Друга, перша хвороба – брак лідерства, друга хвороба – це процес ухвалення рішень в Європейському Союзі. Це проблема насправді. Консенсус звучить класно, да? Коли всі задоволені. От ми з вами втрьох консенсусно дійшли, нам класно, взяли по кружки собі пива, все прекрасно і чудово. Але в багатьох питаннях це перетворюється в інструмент шантажу для окремих країн. Як це ми бачили з Орбаном, відповідно, Угорщина, там Фіцо і все таке інше. Це неправильно. Тому, напевно, що для питань податків, фінансів, там, політики в сфері там, навколишнього середовища, там, захисту прав людини, консенсусне е, е, при ухвалення рішень окей, але в сфері безпеки, ну, бодай треба кваліфікована більшість, щоб була. Тобто хтось може сказати ні, але йому скажуть, окей, ми тебе почули, але ми будемо діяти так, як сказала більшість, тому що це в наших інтересах. Про це давно теж говорять, це не швидкий насправді а, такий процес, але до цього треба йти, бо без цього ми знову ж таки буде оце от бовсання в ступі. Звичайно, ще є обтяження. Обтяження демократичними процесами, як би це дико не звучало, але коли ти постійно в процесі виборів, ти розумієш, тобі треба і виборцям дати, і зберегти певний рівень життя, а ще подбати про безпеку. А ресурс держави, він обмежений, він не є безмежний. Тому дійсно це проблема. Я думаю, що Європейський Союз або він зараз зробить висновки і дійсно проявить оце от лідерство і почне вкрай активно долучатися до цих процесів, або він завжди буде залишатися в ситуації такого додатку. Це не в наших інтересах, бо в середньостроковій перспективі ми будемо членами Європейського Союзу. І нам важливо зараз подбати про безпеку Європейського Союзу разом, тому що ми будемо головною ланкою в цій історії, тому що у нас найбільш боєздатна армія, у нас є відповідний досвід. Ми дійсно перші в, там, в дроновій сфері, наприклад, про як, як про це каже президент. У нас дуже багато, ну, здобутків, які вже ми маємо на сьогоднішній день. А безпекова ситуація найближчі десятиліття тільки буде погіршуватися.
Ой, зрозуміло. Дякуємо ще раз. І нагадаємо, що в нашій студії сьогодні був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко.
Дякую вам.
Дякуємо.